Репортер Dota 2, частина 21. Вітаю у новому репортері Dota 2. Це нова свіжа гра, і зараз ми познайомимось з новими учасниками. Погляньмо, яких же героїв обрали.
Здоров.
Оу, гей, ти Бріселбек, так?
Так, це я. Мене називають Бризлбек, бо я бризкаю голками і бекаю.
Дякую за ґрунтовне пояснення.
Тепер прошу вибачення. Мені треба зайняти середню лінію.
А, середню лінію. Що ж, до зустрічі.
Інвокер.
Оце так. Класно ти оголосив себе від третьої особи.
Дякую. Тепер мені треба обрати колір моїх ширяючих сфер.
Що?
Я прийняв рішення. Я обрав рожевий, бо рожевий нагадує мені цукровату. Цукровата моя улюблена. Тепер, якщо ваша ласка, мені треба зайняти середню лінію.
Ну, але я гадаю, що хтось уже...
Векс, векс, векс.
Мушу сказати, що зараз маємо вже деякий перелік розумних та відданих героїв.
Навіть не знаю, як я сюди потрапив. Ти хто такий?
Звуся Найджел. Я прийшов, щоб більше дізнатися про чудовий світ Дота. Також я буду вашим кур'єром і залюбки допоможу.
Перепрошую, але мені треба зайняти середню лінію.
Здоров, хлопці. Бачили решту своєї команди?
На жаль, я бачив.
Гей, а може вони не такі вже й погані, якщо працюватиме.
Чхати на твій оптимізм, Рубіку, цього разу мусиш визнати, що помиляєшся. Середня лінія належить мені. А я перший прийшов.
А я третій.
Віддайте середню лінію мені, інакше я піддаватимуся ворожій команді. Та це взагалі якась дурня.
А я був третім. Так.
Я так подумав, що перебування у цій команді може мати один плюс.
І який?
Принаймні, вони не пудж. Гей, до речі, а кінець цієї гри, яку ми щойно грали, нам буде зарахований?
Ні, тобто ви, хлопці, зруйнували бараки, ви вже майже вигравали, я б сказав. Майже нічого додати до історії. Вам просто треба з цим змиритися і жити далі.
Ну ти старався.
Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу PlayUA.